Брати і сестри, хотів би разом з вами сказати слава нашому Богові. Велика милість Його сьогодні обновилася над нами. Знаєте, вперше сьогодні в вашій церкві зовсім мало людей, знаю Ваню, батьків. Але радію в тому, що можу сьогодні бути на цьому місці і разом славити ім'я Господа. Ви знаєте, не часто приходиться ставати проповідувати після майже двох з половиною годин зібрань. У нас такого вже немає. Дивлячись сьогодні на ваше зібрання, на діток, які так гарно сидять, хлопці, дівчата, мені здається, що вони ще б сиділи би скільки треба, стільки сиділи би. Тому що, ви знаєте, є інші ситуації, коли я, ну, наблюдаю, коли люди приходять, батьки з дітьми в зібрання і не знають, що вже з тими дітьми робити. Батько сидить, проповідь слухає, дитина сидить, щось інше дивиться в телефоні. Ну, хто які методи використовує для того, щоб діти сиділи спокійно. Але дякую Богу, що сьогодні ми разом з нашими дітьми можемо слухати Боже Слово, від якого ми навчаємося, від якого ми вчимося послугу. Апостол Павло до Тимофія, він говорив, що все Писання, воно є богодухновенне, воно є корисне для навчання, для настанови, для докору, для того, щоб Божа людина вона була досконалою і до всякого доброго діла приготовлена. Ви знаєте, я в своєму серці мав дуже велику боротьбу, переживання, тому що я є сьогодні гість серед вас. І шукав, молився перед Богом. Боже, ну, щось хотілося би проповідувати, хотілося би, так як ми вже сьогодні в нашому зібранні чули про велич Бога, про Його діла, про, про те, який великий Бог і який Він сильний і могутній. Хотілося би про таке проповідувати. Але Боже Слово, воно є <clears throat> різноманітне, і Бог говорить по-іншому. І ви знаєте, до останнього була ця боротьба. І ну, не знайшов іншого слова, як тільки сьогодні говорити ну, те, що, про що хотів би сьогодні говорити разом зі всіма вами. Я не є з тих проповідників, які, можливо, ви знаєте, є такі проповідники, які в своїх руках відчувають, що їх є меч, і оце їхнє служіння, щоб тільки обрубувати і говорити. Я не з тих, але хотів би ну, поділитися, можливо, можливо, це слово сьогодні комусь потрібно, тому що, ви знаєте, Бог, він як, він як добрий лікар, коли ми приходимо перед Його лицем, Коли є якась хвороба в нас, ми йдемо до лікаря, і ви знаєте, не раз і не два згадую, я пам'ятаю, як я хворів одного разу, нога вона так сильно розпухла від, від однієї хвороби, і ну, мусиш йти до лікаря. Ідеш до лікаря, а він з того всього бере такий великий шприц і ще в те больне місце дає укол. Це дуже, ну, дуже тяжко. Але це для користі, це для того, щоб вилікувати і щоб була користь для нашого тіла. Хотів би, брати і сестри, для себе і для всіх нас, постараюся дуже, ну, можливо, коротенько. Прочитаю два місця з Божого Слова. Перше місце – це книга Буття, сорок дев'ятий розділ. Яків давав заповіт своїм синам, благословляв їх, відкривав майбутнє, що їх чекає, згадував, можливо, минуле їхнє діяння. З п'ятого віршу, п'ятий і з п'ятого віршу читаю, читаю такі слова про двох братів. Симеон та Левій – брати. Знаряддя насильства меча, мечі їхні, в раду їхню нехай не ввійде душа моя, і до зібрання їхнього нехай не прилучиться слава моя, бо вони у гніві своєму вбили людину, з примхи своєї перерізали жили їх. Проклятий гнів їхній, бо сильний, і лютість їхня, тому що жорстока. Розділю їх в Якові і розсію в Ізраїлі. Другий текст – це перша книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ. Я думаю, що для нас, читачів Божого Слова, знайома ця історія. Це про Самуїла і Саула, коли Бог сказав знищити Амалика, коли Бог сказав, ну, все знищити, зробити закляттям, але Саул, він, він зробив по-своєму. Він зробив деякі речі, і Бог посилає Самуїла до Саула. двадцять другий вірш. Коли Саул задав, Самуїл задав питання до Саула, чи ти все виконав так, як сказав Господь? Саул каже, так, виконав, а Самуїл каже, що це я чую? Він там чув овечки, голос і ще щось інше. І, і відповів Самуїл, двадцять другий вірш. Невже всепалення і жертви настільки ж приємні Господу, як слухняність голосу Господа? Послух кращий від жертви, і покірність краща, від лою баранів. Тому що непокора – це такий самий гріх, як чаклунство, і свавілля – те саме, що ідолопоклонство, за те, що ти відкинув слово Господа, і він відкинув тебе, щоб ти не був царем. І сказав Саул Самуїлу: згрішив я, бо переступив повеління Господа і слово твоє, але я боявся народу і послухав їхнього голосу. Не буду читати далі, тому що ми знаємо, що там є написано для всіх нас. Ці два тексти з Божого Слова, які я прочитав, і коротенька, можливо, тема моєї проповіді, це буде таке слово, як свавілля. Не знаю, чи, бо вас, бачите, в Закарпатті багато інших слів, які ми, можливо, не розуміємо. Свавілля, самоволіє, російський переклад, він говорить такі слова. Перший текст – це сім'я патріарха Якова. Велика сім'я. Багато братів, мали одну сестру, дочку мав одну Яків. Різні ситуації зустрічалися, як добрі, так і непогані, нелегке життя було. І останні слова заповіт Якова, він говорить, звертаючись до своїх синів, він їх разом назвав, каже, Симеон і Левій. Коли ми читаємо попереду, написано за Рувіма. Коли ми читаємо далі за Юди, за Завулона, за Іссахара, для кожного із них було слово, окреме слово. Але до цих синів своїх він їм разом договорить, каже, Симеон і Левій, брати. Це були рідні брати, і щось їх об'єднувало. Вони були, ну, коли ми дивимося в нашій сім'ї, у нас також є діти, хлопці, дівчата, і коли ми так наблюдаємо, як батьки, ми бачимо, як, як вони шукають одне одного. Старший, можливо, з менші, менші між собою. Є такі діти, які дуже схожі на щось. Є ті діти, які схожі на щось, для того, щоб за ними треба сильно дивитися, тому що коли ми можемо свої очі відвести, вони вже знаємо, що вже вони щось спіють зробити.
Є інші, але вони між собою не можуть бути друзями, тому що вони знають, що якщо щось зроблять, то інший піде сразу батькові розкаже, і все. Вони, вони не друзі, вони не колеги. Вони не можуть йти на спільну справу, тому що їхні інтереси, вони є різні, їхні, їхні думки були різні. І щось було подібне в сім'ї патріарха Якова. Написано, що Симеон і Левій – це були брати, але їхнє знаряддя, насильство – це були їхні мечі. Вони були дуже жорстокі, вони зробили дуже жорстоку справу. І ви знаєте, Яків, він переживав. Яків, він, можливо, потім плакав. Вони не були з тих дітей, які хотіли щось зробити і, можливо, обдумавши, і прийшли, сказали би: тато, ось дивися, так сталося з нашою сестрою. Так зробили ці люди, так цей чоловік негодний поступив з нашою сестрою. Що будемо робити? Яке будемо приймати рішення? Ви знаєте, батько не знав. Ці хлопці, вони зробили свою справу, вони знищили цих людей, і батько плакав і каже такі слова: нехай в їхню раду не війде душа моя, і до зібрання їхнього не прилучиться слава моя. Нехай до їхньої змови не війде моя душа. Яків цими словами він говорить, що я відмежовуюся, я не одобрюю те, що, те, що ви зробили. І він говорить такі слова: нехай до їхньої змови, до їхнього зібрання не війде душа моя. Свавілля. Люди проявили свої бажання, люди проявили якісь, можливо, свої емоції. Вони не пішли, можливо, порадитись, вони не пішли до Веніаміна, вони не пішли до Йосипа і сказали, що давай щось зробимо, можливо, була би зовсім інша розмова, але вони були по духу, вони були в одному напрямку, і вони зробили цю справу. Брати і сестри, свавілля. Прочитавши другий текст із Божого Слова, де Саул зробив так, як йому захотілося, де Саул зробив так, як він вважав правильним. І Самуїл, він говорить, що каже, свавілля – це те ж саме, що ідолопоклонство, за те, що ти відкинув слово Господа. Брати і сестри, свавілля і слово Господа – це є важливі речі в нашому християнському житті, тому що ми, ми живемо в, в одному місці, в селі, можливо. Ми ходимо до однієї церкви, ми чуємо одне те ж саме Слово Боже, яке навчає нас, але ви знаєте, виходячи Виходячи поза межі молитовного будинку, як ми проводимо своє життя? До чого прилучається моє серце, до чого прилучаються мої думки і бажання? Ви знаєте, є люди, які во всьому шукають негатив. Є люди, які во всьому шукають, щоб щось підбурити, щоб щось зробити. І ви знаєте, вони знаходять таких людей, вони знаходять в собі подібних людей. І вони виходять для того, щоб робити те, що не угодно Бож-, Бо-, Богові. Вони виходять і роблять ту справу, яка не є до вподоби Бож-, Богу. Тому що ми приходимо, вчимося. Ми вчимося те, що учить нас Боже Слово. І як би хотілося, брати і сестри, щоб це Слово, воно знаходилося в місце, знаходило місце в нашому житті. Як я вже говорив, що Боже Слово, воно живе і діяльне, воно, воно навчає нас, воно, воно докоряє, і Бога є своя ціль для того, щоб Божа людина, вона була досконалою і до всякого доброго діла була готова. Ви знаєте, різні ситуації ми зустрічаємо в нашому християнському житті. Коли ми читаємо іншу історію, це історія Мойсея, там були різні моменти. Щось людям не подобалося, і ви знаєте, вони шукали завжди винного, вони шукали крайнього, вони шукали би, на кого би перевалити свою війну, свою вину перевалити. І вони завжди йшли до Мойсея, нарікали, але ви знаєте, Бог, він стояв за своїми рабами, Бог стояв за тими, кому він давав певну владу на цій землі. І одного разу також піднявся великий бунт. Це коли Корей, Дафан і Авірон. І не тільки. Прочитайте книгу чисел. Я, коли читав, звернув увагу на одного чоловіка. Написано, що коли було повстання, то Корей, Дафан і Авірон, і хто ще там написано? Там був ще один чоловік, якого ім'я було Ор. Прочитайте дома. Але в чому була особливість цього чоловіка? Він, він приєднався до того бунту. Він приєднався до тих людей, і він говорив проти Мойсея і Аарона. Але почав говорити Мойсей. Мойсей почав, ну, щось говорити. Мойсей почав, ну, можливо, відвертати, казати, що це не так, як ви хочете, можливо, зробити, чи так, як воно є насправді. І цей чоловік почув, цей чоловік послухався, і коли ми читаємо далі, коли Бог сказав до Мойсея, що відійдіть від жилища, відійдіть від дому Корея, Дафана і Авірона. І земля вона поглотила живцем цих людей. Але цей чоловік, Ор, він лишився живим. Щось отут його спрацювало, щось дійшло до нього. Брати і сестри, це є дуже важливо. Хай Бог благословить кожного із нас. Я буду закінчувати свою проповідь. Можливо, можна було би ще щось багато в цьому говорити, але хотів би сьогодні я і кожен із нас, щоб ми могли перевірити своє серце, перевірити своє життя, навколо чого сьогодні ми об'єднуємося. Чи немає нас свавілля? Є люди, які йдуть, можливо, поверх всіх. Для їх немає ніяких авторитетів. Для їх немає ніякої важливості, можливо, церква чи, чи служителі, які поставлені Богом. Вони йдуть в своєму упорстві, вони йдуть напряму в своїх думках і в своїх бажаннях. Але написано, що свавілля – це є великий гріх, це є ідолопоклонство. Хай би Бог допоміг, щоб ми дійсно ходили в Божому страсі, щоб ми об'єднувалися як церква Ісуса Христа тільки навколо доброго, тільки навколо того, як би Господа прославити, як би Його ім'я звеличити в нашому житті. І тоді будемо мати велике благословіння. Тому що якщо щось неправильно, якщо, можливо, йдемо в своєму свавіллі, йдемо в своєму упорстві в нашому житті, як одного разу ішов Валаам, його очі з однієї сторони були відкриті, але він, він ішов, тому що він хотів досягнути своєї цілі, він щось побачив. І ви знаєте, Господь посилає свого ангела, він говорить через цю ослицю до цього упорного пророка. І Бог каже, що я вийшов на твою дорогу, я вийшов для того, щоб зупинити тебе, тому що твій путь, твоя дорога, вона не є права в очах Господа. Брати і сестри, це дуже тяжко, це дуже больно, коли Бог виходить своїм жезлом для того, щоб зупинити нас, можливо, в тих чи інших моментах. Є кращий шлях. Підкорімося під міцну Божу руку. Смирімося в нашому житті. Дійсно, і прийде час, Бог Він підніме і вознесе. Нехай Бог благословить, ми ще раз помолимося і подякуємо нашого Господа. Амінь.
Амінь.